Ось ялиночка красуня прийшла до нас на свято. На ній багато вогників і іграшок багато. На цю красу милуються і хлопчики, і дівчата.
І гостей у залі радісно вітає, люба ялиночка, снігова хустиночка, веселих маляток, новорічне свято, люба ялиночка, снігова хустиночка, веселих маляток, новорічне свято, і знову красуню цілий рік чекали, люба ялиночка, снігова хустиночка, веселих маляток, новорічне свято, люба ялиночка, снігова хустиночка, веселих маляток, новорічне свято, і ялинка, новий рік зустрічає, люба Ялиночка, снігова хустиночка, веселих маляток, новорічне свято.
Рік – це пора чудес. І йому дуже раді і дорослі, і малята. І як ми радіємо цьому святу, розкажуть віршики.
Вже близько, вже близько рік прийдешній, щасливий новий рік.
Рік.
Сніги і час долаючи, спішить на наш поріг.
Давайте поплескаємо. На ялинку.
На ялинку чарівничку запросили всіх малят, а тому що це найкраще серед всіх веселих свят. З Новим роком Україну святкувати всім пора. З Новим роком Україну щастя, радості, добра.
Дівчата, займайте свої місця. Дівчатка, дівчатка зефірки. Новий рік – це завжди дива. Завжди дива. І ми чекаємо те диво. А сьогодні в нас таке буде диво. Малята заспівають пісеньку по-англійськи. Це одне з див.
Stand up, stand up.
Піднімайтеся. Співочі. Голосно, голосно, щоб
I'm a little snowman.
Look at me.
These are my buttons.
One, two, three.
These are my eyes. And this is my nose. I wear a hat and
And
I'm a little snowman.
Look at me.
These are my buttons.
One, two, three.
These are my eyes. And this is my nose. I wear a hat and scarf.
And
Ще голосніше трошки, добре.
I'm a little snowman. Look at me. These are the buttons. One, two, three. These are my eyes. And this is my nose. I wear a hat and scarf. It's cold.
Могутніший Андроїд. Мене знають всі. І дорослі, і малі.
І малята знають, зараз наш такий час, що ми всі стараємося бути обізнані. Але ж цікаво, а чого ж ти до нас завітав?
Я кіндер шоколадний, вітаю усіх!
Слухайте.
Я радий чути співи, сміх. На солодкій фабриці чарівній готую діткам подарунки дивні. Тож пропоную вам, малята, до мене в гості завітати.
Будемо вирушати в гості? Ну, але ж є одне але. Як же нам добратися до кіндера? Ну, зараз попробую, наберу, можливо, на е, залізничний вокзал, можливо, є квитки на потяг. І вас святами прийдешніми. Е, потрібні нам квитки на потяг. Ми вирушаємо на фабрику. Немає вас. Ох, як шкода. Вибачте, малята нема.
Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Я все знаю. Я свої хвилі вмикаю і електросани замовляю. О, здається, вийшло.
Не знайшлося квиточків, то він нас вир... от виручив такими. Ой, напевно, чарівні ті сани.
Будемо у сани всі сідати і в дорогу вирушати. Піднімайтеся, малята, і вмощуйтеся зручненько.
Ось так, ось так. Тримайтеся, щоб ніхто не випав.
Зупинка Топотульки!
Зупинка. Високо, високо. І всі вирушаємо. Ніхто не залишайтесь.
Поїхали, поїхали.
Їдем, їдем. Софійко, дальше їдем. Матвію, танцюємо. Влада. І їдемо.
Поїхали, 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 поїхали.
Стоп! Зупинка обіймашки.
Вже приїхали. А я бачу шоколадну фабрику. Здається, моя місія виконана. Час вирушати.
А ми так. Е, напевно, ми всі любимо, коли зима сніжна, коли багато сніжку, коли є морозик. Діти це дуже чекали. Ми думали, що буде сніг, біленько. І все довкола.
Вже все довкола побеліло. Наша вулиця така, ніби хто нам вилив ціле лічко молока.
Так, так.
Гляньте, як всюди красиво. Стала зимова була, за те, що ти піротила,
Радіє зимі дітвора.
її ні дітвора.
Дітки, давайте заспіваємо ще пісеньку. Піднімаємося.
Дивися, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану сніжок, ану дружок, лети і не гавай, і поле, і все навкруг сильніше укривай. Ой, які ж то милі на посіденьки, сніжні заметілі, саночки стрімкі, ану сніжок, ану дружок, лети і не гавай, і поле, і все навкруг сильніше укривай. Мило голосисто, пісню склали ми, ану сніжок, ану дружок, лети і не гавай, і поле, і все навкруг Тише upливай.
Добрий день, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Я яєчко шоколадне, бачити усіх я радий. Вітаю на фабриці шоколадній. Тут солодкі подарунки отримати кожен здатний. Є чудовий мармелад, молочний чорний шоколад, вафлі ароматні.
Ми дуже раді бути в такий новорічний час на, ну це мрія всіх діток, на солодкій фабриці. Працював ти, видно, цілий рік дуже завзято. І тому тут стільки всяких різних солодощів. Ось я бачу солодкі, кругленькі ем ем демси. Діткам. Діма, добрий день.
Усі малята, лаїлак, поїтат, емендем златаланки і кругленькі, і латенькі.
Так, і кругленькі, і гарненькі. Софія, ми різні?
Ми ліді наш смак буваємо, що хороше ділі маємо. Всі наші різні кольори, то подоби всі вони.
Так, і все дуже добре. А так, ми цукерки.
Ми тут які макута, тут на серце.
Гарно.
Багато.
Ай, молодці. Я?
Я дівчинка цукерка, цукерка карамелька. Коли мене куштують, ніколи не жалкую.
Так. А я? А я?
А я, подружка Іриска, довго не чекай, як бачиш мене близько, до ротика хапай.
Так. Софія.
Ми цукерочки саті дуже гарні, запашні, платічка нас кольорові, всі візкозі та чудові.
Так, молодці. Ми цукерочки.
Ми цукерочки молодки, солоденькі шоколадки, не дешева магазину, це тому що дуже файно.
Ай, молодці. Цукерочки.
Цукерочки красуні, смачненькі солодуні. Ми на клаті світі, нас люблять всі діти на світі. Новорічний добрий час веселити будем вас.
Ще не все. Ще цукерочки тут живуть. Чупа-чупсами їх звуть.
Ми хапаємо. Що це у вас таке? Сашуня, побігли. Сергійко, зрозумів, поклали. Ліза, поклали. Молодець.
Дякую за фантики чудові. Є у нас тепер сорочки нові. Ці сорочки різних кольорів, кожен з нас на себе нарядив.
Тимур, сьогодні
Сьогодні ми назбираємо і дітям відправляємо. У чудовий час малята люблять нас.
Ай, люблять малята. Сергійко.
Ми веселі, чи бачивши нас прийшов розважати. І новим святом хочемо танцювати.
Ось.
Ставим на бочок, тупай вушно каблучок, дружно плещем раз, два, веселиться дітвора. Солоденький наш народ затанцює хоровод, за ручки візьмемось, за плечемось, ручки ставим на бочок, тупай вушно каблучок, дружно плещем раз, два, веселиться дітвора.
Чула, Кіндер, як ми співали.
Бачила, дуже гарно.
А ще ми можемо погратися.
Ну, давайте.
Так, Кіндер, ми вміємо ще й гратися. Так, полічили, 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 як завжди перемогла дружба. Так. Ага, дружба. Правда? Всі дружимо.
Весела зібрала нас, наша ялиночка сяє прикрас. На-на-на, на-на-на, новий, новий рік, він у гості іде, ніби чарівник. На-на-на, на-на-на, новий, новий рік, він у гості іде, ніби чарівник. Затанцюємо цей святковий день. На-на-на, на-на-на, новий, новий рік, він у гості іде, ніби чарівник. На-на-на, на-на-на, новий, новий рік, він у гості іде, ніби чарівник. Зі святом ялинку привітать, дуже ми любимо рідно зустрічать. На-на-на, на-на-на, новий, новий рік, Він у гості іде, ніби чарівник. Ну-ну-ну, ну-ну, я вас пам'ятаю. Новий рік. Він у гості іде, ніби чарівник.
І потанцювали. Ой! Це справді якийсь сигнал?
Що це? Нова пошта. Поки діти танцювали, нам посилочку прислали. Коробка з мандаринками. Мандаринки розкотились.
Ми з тобою, діти тихенько.
Солодкі мандарин, гості ж теплої країни, жовті платячка одіті, шлем вам, сонечка, привіти.
Так,
Як приходить Новий рік, то у кожну хату з магазину нас несуть наші мами й тата. Ми, ми кругленькі, соковиті, як маленькі сонечка. Подивіться, в саді схожі сонечкові донечки.
Так, полюбляємо.
Ми полюбляємо дуже ліли та дубове танцювати, виступати — це найкраща справа.
Мандаринки, котіться на місця. Давайте. Кругленькі такі. Ай, кіндер, ти працював, стільки солодощів приготував.
Ні, не всі. Забув про суперприз. Приготую я ще кіндер-сюрприз.
Ми яєчка симпатичні, подарунки новорічні є всередині у нас, шоколад смачний для вас. На сюрпризи ми багаті, тому люблять на нас малята. Можна є легко дістати, весело з нею пограти. І смачніє, і яскрава, кіндає для всіх цікава, смачно можна ласувати і сюрпризом ще пограти.
Готові вже дарунки для діток. Залишилось їх покласти у мішок. Солодощі в мішок стрибайте, щоб міг я роздати вас діткам.
Всі солоденькі.
Давай, підходь до Кіндера. Зупинись, зупинись. Ліна, місце. Зупинись. Ось яка торбина велика. Ласощів вистачить, напевно, не тільки діткам. Всі влізли?
Всі. Оу, дивіться, вам відкрию таємницю. Розкажу вам небилицю. Ми всі гарно потрудились. Подарунки тут з'явились. Тож загляньте у мішок. Повен він дарунків для діток.
Діти, сідайте на місця.
Діти, ще сідайте на місця.
Як же радісно, малята, Новий рік разом зустрічати. Від душі я вас вітаю, славно, дружно ми співали, танцювали. А вже мені час іти.
Давайте, малята, ми подякуємо Кіндерові за такі смачні гостинці. І за таку, ніби як новорічну екскурсію на фабрику, правда? Може, він ще йде до інших діток, несе їм солодощі. Кіндер, давай подякуємо нашим мамам, татам, бабусям, дідусям, братикам, сестричкам за те, що вони помогли нам це свято зробити і побажати всім мирного нового року, здійснення всіх бажань, а бажання всіх одне, щоб був мир. З наступаючими святами вас, щастя, здоров'я і миру!